Падає, падає листя. В нашім саду листопад. Жовті, червоні листочки. За вітром в'ються, летять. Чуєте, дітки, як листя шумить? Шурх, шурх, шурх. Бачите, вже один листочок впав на землю, інший летить, кружляє і теж падає вниз. Від легкого подиху вітерця маленькі великі листочки падають на землю. Сиплеться на землю золотистий дощ із листя. Таке явище в природі називається листопад. Дерева скидають своє листя, щоб відпочити взимку. В цей час приємно гуляти парком, милуватися природою та шурхотіти осінніми листочками. Вся земля вкрита золотавим килимом. Це листопад.